Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, я коли був тут з вами, зауважив таку річ, що це дуже велика привілегія, що Бог дав на землі, таки побудував інститут церкви, що ми є частиною цієї церкви. Тому що, згодіться, що було б дуже важко слідувати за Богом, якщо б ми не збиралися разом. І я бачу, як ці пісні, проповіді, молитви, вони торкаються нас, вони оживляють нас серед нашої суєти, серед наших справ, переживань, наших битв, де ми часто знемагаємо, Бог потішає наше серце. А друге, напевно, що дуже важливе, що тут ми маємо можливість чути Слово, як виразився один проповідник, слово, яким Бог творив світ, слово, яке здатно було створити всю цю живу матерію. І це слово ми маємо можливість чути, і воно може міняти наше життя, наше серце, воно може змінювати нас, воно може направляти нас, і це дуже велика для нас привілегія і честь, і велике благословіння. І ще одне, ми, як чули вже ці пісні, ми на цьому місці або на інших служіннях, ми часто згадуємо про вічність. І це дає нам надію, тому що сьогодні життя дуже безнадійне. Сьогодні новини процентів, напевно, дев'яносто негативні. Сьогодні дуже часто люди не бачать, як кажуть, світла в кінці тунелю. А ми, як церква, маємо надію на вічність, ми будемо з Богом. Тому це дуже сильно вселяє в наше серце віру, надію, впевненість, дає радість і благословляє нас. І проповідь сьогоднішню свою я назвав «Що означає нести хрест?». І читаю місце Божого Слова, яке записане в Євангелії від Марка, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. І нижче. І він покликав народ із своїми учнями та промовив до них: «Коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже». А коли я готувався до цієї проповіді, згадав про те, що Ісус Христос вже кликав своїх учнів. Цей заклик тут – це не перший заклик до учнів і до народу. І перший заклик до учнів, він звучав дещо м'якше. Він звучав так: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». Я думаю, що вони ще тоді не усвідомлювали, що означає ловці людей. От, е, але Ці рибалки, які були там біля цього моря, в них, скоріш за все, не були великі перспективи в житті, вони так мали залишатися біля цієї риби, тими рибалками. І тут появляється равин, який кличе їх стати своїми учнями. Вони ще тоді, напевно, не усвідомлювали до кінця, хто це такий. Але тут появляється той, хто зацікавлений в них. У них вже не було такої перспективи в житті, тому що стати учнями равинів це могли люди з більш багатої сім'ї, які могли собі це дозволити, навчатися біля якогось серйозного вчителя. У них такої можливості не було. І я не знаю, як звучав для них цей заклик, але вони згодились тоді. І от цікаво, як він там звучить: «Ідіть за мною, і я зроблю вас». Брати і сестри, згодіться, що дуже часто ми цей заклик чуємо, коли ми кличемо людей до покаяння. Ідіть за Христом, Христос змінить ваше життя. Христос може вас благословити, Христос може вам допомогти. Ідіть за мною, і я зроблю вас. Но цей заклик, який звучить тут, він дещо серйозніший. І він не сильно е, дає ентузіазм. Христос говорить, хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, візьме свого хреста і за мною йде. Таке звернення Ісуса Христа на сторінках Євангелія я знайшов біля сім разів, сім разів приблизно. І він говорить це дуже радикально. Хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свій хрест і хай йде за мною слідом. Більше того, він говорить про те, що той, хто цього не робить, той мене недостойний, в одному місці так сказано, той мене недостойний, хто не несе свого хреста. В іншому місці сказано, той, хто так не робить, той не може бути учнем моїм. Далі, той, хто так не робить, той не може йти вслід за мною. Хто не несе свій хрест, не може йти вслід за мною. Тобто на цьому етапі слідування, коли цей заклик вже такий більш серйозніший, звучить до учнів Христа, він не залишає якогось іншого вибору, іншого шляху нема. І цікаво, що Ісус Христос говорить про взяття хреста і відречення себе в двох контекстах. Перше – це контекст страждань. Коли Ісус Христос починає до своїх учнів говорити про те, що приходять дні, коли Син людський буде виданий на смерть. І це такий час, коли вже Христа починає трошки залишати ті натовпи народу, які за ним йшли. І Христос говорить про грядучі страждання, які йдуть для Нього, і Він каже, якщо ви хочете на цьому етапі йти слід за мною, вам треба зректися самого себе і йти за мною слідом. Друге, в якому контексті говориться Христос, Він говорить це в контексті любові людини до своєї, своєї рідні. Він каже, хто більше, ніж мене любить. Тобто він протиставляє любові, любов до Бога, любові до чогось іншого або когось іншого. І каже, хто більше, ніж мене любить, той мене недостойний.
Хто більше, ніж мене любить, той мене недостойний. Тому я доходжу до такого висновку, брати і сестри, що слідувати за Христом або бути учнем Христа – це дуже велика можливість, но і дуже великий виклик. Тому що я вже, напевно, вас це в церкві говорив, не пам'ятаю, Христос ніколи не понижав планку слідування за собою. Мене в цьому випадку дуже сильно вражає чесність Ісуса Христа. Тому що Він не намагається обманом заманити людей за, се, за собою, лиш би вони за ним йшли. Він не намагається тягнути людей за собою. Він говорить їм правду в очі. Хочете йти вслід за мною? І тому заклик Христа в даному контексті – це є виклик. Це виклик для кожного з нас. Але я зауважив, що якщо людина не має виклику, то вона не росте. Тому цей виклик покликаний нас зростати. І Христос не облегшує наше життя, а дає зміст нашому життю. Я пам'ятаю, моя сестра колись мала проблеми з гастритом. І коли вона зверталась до лікарів, вони, вони давали їй певну дієту. Коли вона дотримувалася цієї дієти, все було добре. Як тільки вона переставала дотримуватись, а таке було, бо вона була ще тоді підлітком, їй ставало погано. І здається, з однієї сторони лікар її обмежує, але якщо вона переходить ці обмеження, їй стає погано. А якщо вона дотримується цих обмежень, їй добре. І ви знаєте, коли Христос говорить, що нам потрібно зректися самого себе, а якщо дивитися деякі переклади, то там говориться зрікатися, тобто це говориться як процес кожного дня, коли людина приймає певний вибір в своєму житті, то Христос говорить нам зректися від цієї частини нас, яка бунтує проти Бога, наших амбіцій, нашої гордості, наших пожадливостей, все, що проти Бога бунтує. І коли люди чують оце слово «зректися самого себе», вони дуже сильно його бояться. Але як в випадку цієї хвороби гастриту, коли ми зрікаємося себе, коли ми не дозволяємо нашим пожадливостям взяти над нами верх, то нам добре. Коли ми дозволяємо їм взяти верх над собою, нам погано. Людина, яка віруюча, вона починає грішити, ви знаєте цей момент. І вже брат сьогодні говорив, людині стає тяжко на серці. Людина, яка збереже себе від гріха, їй добре на серці. Тому Христос, коли закликає зректися себе, зректися своїх амбіцій, це тільки нам на добро. Це тільки сприяє нам на добро. Зректися самого себе – це не означає стати таке, таке слово є аскетом, Це часто використовують в східних релігіях, коли люди дуже сильно обмежують себе від різних земних благ. Біблія говорить про те, що догодження тілу не обертайте в пожадливість, але ми догоджуємо своєму тілу. Ми про нього дбаємо, ми його гріємо, годуємо. Ми догоджуємо в якійсь мірі своєму тілу, але Біблія дає певні обмеження. Зректися самого себе – це не означає не мати власних бажань. Ми маємо право на власні бажання. І навіть апостол Павло до, до Филип'ян пише, каже, ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою, проханням з подякою. Тобто Бог враховує наші бажання. Зректися самого себе – це не означає, що людина має втратити радість, бути такою строгою, суворою до себе. Навпаки, апостол Павло закликає церкву, каже, радійте в Господі завсігди, і знову кажу, радійте. Бог дає нам радість. Зректися самого себе – це не означає, що людина буде незадоволена всім, буде такою незадоволеною і таким чином виявляти ніби такий вияв високої моралі. Коли ми зрікаємося самого себе, ми зрікаємося від цих речей, які бунтують проти Бога. Щодо хреста, як я вже говорив про те, що Христос говорив про хрест в умовах страждань. І ви знаєте, коли ми говоримо про те, що людина несе свій хрест, то дуже часто люди це пов'язують якраз і зі стражданнями. Люди кажуть, що от людини випала така тяжка доля. Вона не це її хрест, треба цей хрест нести. Но чи завжди тяжка доля – це хрест? Чи завжди страждання людини – це хрест? Наприклад, бувають причини страждань і важкої долі різні, дуже різні. Одна з причин – це гріховний спосіб життя. І це є частою причиною проблем. Людина грішить. Одного разу Ісус Христос е, зцілив одного чоловіка і сказав до нього: ти видужав, не гріши уже більше, щоб тобі не стало чого гіршого. Буває, людина страждає від того, що грішить. Це не хрест. Ми не можемо назвати це хрестом, якщо людина страждає від того, що вона грішить. Буває, людина страждає від того, що вона приймає нерозумні і неправильні рішення. Вона ні з ким не радиться, вона не шукає якоїсь поради в Бога. Вона приймає рішення. Пізніше виходить щось не так, людина страждає. Чи це хрест? Ні, це не хрест. Ми не можемо назвати це хрестом. Буває, що людина страждає від своїх власних пожадливостей. Одне місце Писання, яке дуже яскраво про це говорить, перше Тимофію, шостий розділ, десятий вірш, написано: «Бо корінь усього лихого то грошолюбство, якому віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання».
Зверніть увагу, люди поклали на себе великі страждання. Люди тяжко страждають. Ну чи це хрест? Це не хрест. Причина їхніх страждань – їхні власні пожадливості. Люди захотіли багатіти. Є різні інші пожадливості, які також людину приводять до страждань. Наступне, є люди, які мають проблеми з характером. І де вони не появляться, там проблеми. У них зі всіма людьми конфлікти. Є люди, які, наприклад, схильні дуже сильно ображатися. І людину дуже легко образити. Хтось би не звернув уваги, а людина звертає увагу. І від цього дуже сильно страждає. Чи це нести хрест? Ні. Ісус Христос і взагалі Біблія нас навчає про те, що ми маємо змінити свій характер. І тому, брати і сестри, не всі страждання пов'язані з тим, що ми несемо хрест. Що, що ж означає взяти, взяти хрест? Зверніть увагу, Христос говорить, що коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та за мною йде. Хай візьме свого хреста. Тобто хрест пов'язаний з вибором. Хай людина візьме свого хреста. Хрест пов'язаний з вибором. Часто обставини, вони не питають нас. Ми їх не вибираємо, вони самі приходять. А хрест пов'язаний з вибором. Друге, хрест пов'язаний з моїм слідуванням за Ісусом Христом. Є проблеми, які в моєму житті ніяк не пов'язані з тим, що я слідував за Ісусом Христом. Звичайно, є частина проблем, які приходять до нас в наше життя, тому що ми йдемо за Ним. Але є проблеми, які з тим ніяк не зв'язані. Абсолютно. І я для себе визначаю так, що хрест або взяти хрест – це наша позиція переносити все, що зустрінеться нам на шляху нашого слідування за Ісусом Христом. Це в першу чергу моя позиція – взяти хрест. Це те, що я вибираю. Взяти хрест – це прийняти не тільки Христа, це прийняти Його науку, Його вчення і слідувати за Ним. Взяти хрест – це запустити процес вмирання того, в моєму житті того, що Богу не подобається, і прийняти Його волю. Дивіться, як це можна проілюструвати в житті одного чоловіка Божого Мойсея. Послання до євреїв, одинадцятий розділ, двадцять четвертий вірш. Написано так. «Вірою, коли Мойсей виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду».
Мойсей прийняв рішення. В нього були можливості в житті, він міг цього не робити. Він був дуже добре влаштувався в житті. Йому, як кажуть, дуже, дуже сильно пощастило. Він був, можна сказати, сином, прийомним сином фараона. У нього були дуже великі перспективи в житті. І написано, що він приймає рішення страждати з Божим народом. Він наругу Христову вважає за більше багатство. Він приймає рішення, через яке він втрачає все, що, всі перспективи, які він мав. Але здобуває більші перспективи, стає Божою людиною. Тому, брати і сестри, хрест часто пов'язаний, або завжди пов'язаний з вибором людини. Коли людина вибирає Божу дорогу. Був такий чоловік в Німеччині, Дітріх Бонхьофер. В тридцять дев'ятому році, коли почалася війна, він знаходився в Лондоні. Йому запропонували, йому сказали, він був богословом, викладав. Йому запропонували залишатися там, тому що в Німеччині війна. Він відчував поклик від Бога. Я розумію, що не всі такий поклик, можливо, відчувають, але в нього був цей поклик. Він сказав, що я не можу залишатися тут, в Лондоні, коли в моєму народі така біда, там війна. Він поїхав в Німеччину. Коли церква в своїй більшості в Німеччині, протестантська церква, почала відступати від Бога, коли вони почали приймати ідеологію Гітлера, покривати це все, він боровся проти цього. Тоді виникла така, як так звана рейх-церква. Він боровся проти цього. Він відмовився називати, називати е, чорне білим, а біле чорним. Він говорив правду так, як воно насправді є. І це призвело до того, що його схопили і захотіли вбити, стратити. І коли вже прийшли ті дні, коли мали його страчувати, лікар, який був там, де перебував цей Дітріх, пастор Дітріх, він описав пізніше ці події, і, як виявляється, цей пастор дуже сильно на нього повпливав, справив дуже серйозне враження. Він каже, я не бачив ніколи такої людини, яка би так віддано служила Богові. Каже, я часто бачив цього пастора на колінах, коли він спілкувався зі своїм Богом. Каже, я ніколи не бачив людини, яка з такою відвагою, з піднятим обличчям піднімався в день своєї страти. Він каже, що я ніколи такого не бачив, наскільки посвяченої Богу людини. Ви знаєте, но цей чоловік прийняв рішення, все могло бути зовсім по-іншому, но його кликав Бог.
Його життя, можливо, могло би і по-іншому закінчитись. Він не мав би цих проблем. Но якраз взяти хрест – це прийняти рішення, це зайняти позицію, а потім страждати за Христа. Найбільший все-таки приклад для нас – це сам Ісус Христос. Зверніть увагу, як про нього написано. Написано, що Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини, подобою ставши як людина, Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Ми бачимо, Він свідомо, Христос свідомо прийняв рішення. І ми святкували недавно це свято народження Ісуса Христа. Для нас це велике свято. Но для Христа це велике приниження. Бог, який створив небо і землю, який знаходиться в славі неба, де Біблія говорить, що око не бачило і вухо не чуло. Ми навіть собі представити не можемо. Він це все залишає. Якщо б він е, прийшов навіть в най-най-найпишніші царські палати, як ми сьогодні чули про Соломона, то в порівнянні те, що є в небі, то це біднота страшна. Ісус Христос приймає рішення і спускається на землю. Більше того, написано, що Він став подібним до людини, прийнявши вигляд раба. Ісус Христос прийняв це рішення. Тому взяти хрест, оці три місця, вони говорять про те, що наша позиція або вибір взяти хрест – це в якійсь мірі стати приреченим або згодитися на все, що ми будемо переносити, слідуючи за Христом. Ісус Христос не один раз в своєму житті, за свого життя, Він свідомо приймав рішення йти дорогою Христа. І перше, як я вже казав, Він вирішив народитись від жін-, від жінки, принизити себе як Бог. Коли сатана запропонував йому всі царства з землі, лиш би той не йшов страждати, він відкидає цю пропозицію. Як ви думаєте, скільки людей би відмовились від такої пропозиції? Коли написано, люди хотіли піднести його на царя, він перейшов серед них і відійшов від них. Він тут знов вибирає дорогу Христа. Коли він переживав одну з найважчих духовних битв в Гефсиманії за всю історію, йому було дуже складно, він все одно приймає рішення і каже, нехай не моя Боже буде воля, а твоя. І останнє він буквально бере хрест і йде страждати за нас.
Тому кожного разу наш вибір і наша позиція, брати і сестри, по житті, вона говорить про те, чи несемо ми хрест чи ні. Кожного разу наша позиція нашого слідування за Христом, вона говорить про те, чи я несу хрест, чи не несу. Людина може попасти в страждання, в якісь життєві ситуації складні, але ніколи не зробити вибору, проходити це все, смиряючись перед Богом. Людина може стати дуже злою на Бога, на обставини. Людина може, будучи в стражданнях, не нести хреста. І знову ж таки, вона може нести хрест. Для злочинця, на якого клали хрест, для нього це означало з цього моменту, що він приречений. Дороги назад нема. Тоді, коли злочинців розпинали на хресті, як тільки на нього клали оцю перекладину, все. З цього моменту дороги назад нема, все. Єдиний шлях – це на розп'яття. Тому Христос, коли Він кличе своїх учнів в одному з цих місць, коли Він говорить, закликає нести хрест, Він говорить про те, щоб ми добре підрахували. Написано Луки, чотирнадцятий розділ, з двадцять сьомого вірша. «І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Бо хто з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання, щоб, коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали сміятися з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не зміг». Коли на злочинця клали хрест, дороги назад нема. Коли ми йдемо за Христом, ми повинні добре подумати. Ми повинні добре подумати. Це говорить про те, що Христос, Він хоче на нас розраховувати, Він хоче мати таких людей, які в своєму серці прийняли для себе рішення: я не відступлю. Дороги для мене назад немає, я йду за Христом. Я йду за Ним. Я буду слідувати за Ним. Друге, той, хто ніс хрест, він часто був принижуваний, усміяний людьми, які дивились на це видовище. Що говорить про це, брати і сестри, що на дорозі слідування за Христом нас будуть зустрічати багато людей, які будуть з нас сміятися, які будуть, можливо, нас зневажати, але взявши хрест, треба йти до кінця. Будуть багато людей, які будуть не подобатися те, що ми робимо. Христос про це попереджує. Третє. Людину, яка, яку переступ, яка переступила закон тоді, її присудили до того, що вона має бути розп'ятою, то коли влада або ті воїни, вони даючи їй цю перекладину або цей хрест, таким чином вони хотіли або заставляли її публічно признати, що вона покоряється цій владі. Частіше ті люди, які були засуджені, вони не покорялися. Вони змушені були схилитися і нести цей хрест, але вони не покорялися. Коли Ісус Христос сьогодні закликає нас нести хрест, то Він очікує, що людина добровільно покориться Йому. Людина добровільно це прийме, що Він очікує від неї. Тому хай Бог нам допоможе. Прочитав недавно один такий випадок з життя такого великого полководця Олександра Македонського. Коли він переслідував зі своїми військами переможені війська царя Дарія, то вони зробили дуже серйозний подвиг. За одинадцять днів його армія пройшла шістсот шістдесят кілометрів. Вони не могли тоді догнати цього війська перського, і вони були готові зупинитися, тому що вони були спрагнені, пустиня, сонце, знеможені, голодні, спрагнені. І як там було описано, коли вони зупинилися, до них під'їхав караван, який віз воду, але, звичайно, на таке військо вони не могли дати всім води. І ці люди, вони запропонували Олександру як царю, як воєначальнику воду. Коли він взяв цю воду, він захотів її пити, він побачив багато воїнів, які дивляться на нього спрагнені, такими спрагненими, жадібними очима. Коли він їх побачив, він сказав: я не можу пити цю воду, коли ці люди, вони спрагнені. І він віддав цю воду цим людям, які йому дали. Він відмовився пити. І ви знаєте, як описують е, історики цю подію, з цього моменту все військо було готове з Олександром йти до кінця, незважаючи на спрагу, на те, що вони голодні, спрагнені і змучені. Цей приклад цього чоловіка, він заставив їх, замотивував їх йти далі, віддано за ним. Брати і сестри, коли Ісус Христос нас закликає взяти хрест, то Він перший той, хто взяв хрест. І те, що Він зробив це перший, це найбільший аргумент для кожного із нас піти Його слідами. Це найбільший аргумент. Ісус Христос вчить те, що сам робить. Він ніколи від нас не вимагає того, що Він сам не робив.
Він розуміє тих, хто бере хрест, іде за ним. Тому що він сам ніс хрест. І кожного, хто сьогодні проходить це все, він розуміє тих людей. Він розуміє тих людей. Тому, брати і сестри, ми повинні зробити вибір в нашому житті. Ісус Христос говорить, що каже, хто хоче йти вслід за мною, тобто хто хоче дуже близького слідування за мною, той має це зробити. Той має зайняти в житті позицію, що я йду за ним. Тому хай Бог нам допоможе, брати і сестри. Хай Бог нас направить. Ви знаєте, дуже часто, дуже багато людей, вони, ми сьогодні чули вже про покаяння, дуже часто е, для деяких людей це також в якійсь мірі хрест, навіть взяти, взяти і покаятися. Тому що людина розуміє, що треба залишити деякі речі. Але якщо Христос, Він залишив славу неба, Він не побоявся, не постидався нас, кожного з нас зокрема. Чому це рішення таке важке для нас? Якщо Він за нас пішов, чому це рішення для нас важке? Чому деякі люди орієнтуються, а що про мене скажуть? Христос не думав, що про нього скажуть. Він взяв хрест за нас. Тому хай Бог нам допоможе, брати і сестри, щоб ми взяли оцю позицію Христа і слідували за Ним. Я хочу, щоб ми про це помолилися. Богу слава навіки. Амінь.